Що сталося з найрозумнішою дитиною у вашому класі? Мій найкращий друг на той час, зараз ми розійшлися і спілкуємось дуже рідко. Він отримав ступінь доктора філософії в Гарварді, вивчав науку в Антарктиді, а зараз викладає в університеті Ліги Плюща. Найрозумніший з тих, кого я знав, трагічно потонув одразу після нашого випуску. Шкода, що я не побачив, як він вплинув на світ. Це був я. Я був випускником моєї школи, найрозумніший за версією однолітків у шкільному альбомі. Найвищий вступний бал у моїй школі, квітенція ботаніка. Я вивчав хімічну інженерію, тому що це була спеціальність розумних дітей. Я добре справлявся з роботою, але ніколи не був чудовим. Змінив п'ять різних виробничих компаній, переважно на посадах початкового рівня або близько до нього. Мав невеликі успіхи, отримав кілька підвищень, багато разів звільнявся. Нарешті отримав керівну посаду через десять років і зрозумів, що абсолютно ненавиджу кожен аспект цієї роботи. Зробив багато душевних пошуків. Це був справжній шок для моєї системи, що я провалився в тому, що призначалося для розумних людей. Мені знадобилося багато зусиль, щоб переосмислити свою ідентичність, в основі якої не лежав розум. Сьогодні я викладаю хімію в місцевій середній школі. Мені це дуже подобається. Трохи шкодую, що роками задирав носа, бо був занадто розумним, щоб бути вчителем. Але я не можу змінити минуле, тому все, що мені залишається, це вчитися на ньому. Він закінчив Масачусетський технологічний інститут, працює в Apple і має дуже дорогий будинок в Каліфорнії. Він також має дружину та чотирьох дітей і, здається, дуже щасливий. Я пам'ятаю, як він програмував ігри в старших класах і був випускником. Великий ботанік, який став заможним великим ботаніком. Навчався у великому коледжі, отримав технічну освіту, зараз заробляє шестизначні суми і володіє таунхаузом за межами Балтімора. Живе переважно з бабусею, курить до біса траву, возить дівчину з Колорадо, щоб спати і курити з нею. Я одружився на його сестрі. Після того, як він жодного разу не викурив сигарету і не вживав алкоголю в старших класах, він отримав повне право вступити до дійсно хорошого університету. На першому курсі він прийняв кислоту, вийшов під машину і загинув. Це нагадує мені мого друга з коледжу. Він був аскетом, не вживав наркотиків, алкоголю, здається, навіть не вживав кофеїну. Сказав, що залежність була в його родині, тож це мало сенс. Вирішив, що одразу після закінчення навчання хоче влаштувати велику вечірку, і вперше спробував алкоголь. Був шалено п'яний, але вижив. Близько двадцяти років. Помер від печінкової недостатності через сильний алкоголізм у віці сорока одного року. Мені шкода, що я пам'ятаю, де він був, коли це почалося, і що ми знали.
Їх двоє. Я пам'ятаю, як один з них плакав, коли отримав п'ятірку за тест у сьомому класі. Один з них, той, що плакав, є керівником у компанії зі списку Fortune п'ятсот. Нічого особливого, але заробляє багато грошей. Інший – нейрохірург. Один з них – анестезіолог, інший – дитячий кардіолог, а третій був фінансовим директором великого банку в нашій країні до того, як переїхав до Швейцарії, щоб працювати у фінансовій сфері. Найрозумніший хлопець у моїй школі був дуже популярним і одним з моїх найближчих друзів. Але коли він закінчив школу, він залишив усіх і все позаду, включаючи свою сім'ю. Він навіть змінив своє ім'я. Я дізнався цю інформацію, коли мій друг поїхав на наукову конференцію і показав мені групову фотографію, на якій був і він. Я вигукнув: «Це ж мій друг Паскаль!» Він зберіг своє ім'я, але його прізвище було анаграмою його справжнього імені. Їх було двоє, вони були близнюками. Зараз вони обидва генетики, мають ступінь доктора філософії і працюють в одному університеті. Найрозумнішими в моєму класі теж були двійнята. Вони отримували відмінні або майже відмінні оцінки з кожного предмета. Наприклад, сто відсотків майже в кожному тесті чи завданні, чи то тест з математики, чи то робота з історії. А ще вони багато волонтерили, їх обох прийняли на медичну програму Кембриджського університету. Я думаю, що з усієї Канади прийнято лише п'ять чи десять абітурієнтів. Один з них зараз нейрохірург, а інший кардіолог. Він захворів на рідкісну хворобу шлунку і почувається не дуже добре. Отримав повну стипендію до Гарварду, стажувався влітку в Intel і був убитий п'яним водієм через кілька тижнів після приїзду до Каліфорнії. Я, бляха, не міг повірити, коли це сталося двадцять п'ять років тому, і досі не можу. Щиро дякую вам за перегляд, буду дуже вдячний за лайки та підписку. До речі, на мій канал повернули монетизацію, тому якщо у вас є бажання, ви можете стати моїм спонсором. На цьому все, до нових зустрічей!